Вітаю вас, любі мої учні! Урок 135, тиждень 15. Розвиваємо самостійність. Тема нашого уроку. Працюємо із задоволенням. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Щоб навчитися вмінь і здобути якості, необхідні для роботи космонавта, потрібні неабияка наполегливість і, звісно, любов до своєї справи. Космонавти готуються до польотів упродовж багатьох років, невтомно працюють, не полишаючи своєї мети. А чи вмієте ви працювати охоче, щоб здійснити свою мету?
Прочитай вислів видатного французького філософа Люка де Клап'є. Поясни, як ти зрозумієш його слова. Читаємо. Усвідомлення плідності праці є одним з найбільших задоволень. Пригадай останню мету, якої тобі вдалося досягти. Яку особисту чи спільну користь це принесло? Послухай притчу про роль бажання в досягненні мети.
Учень постійно жалівся вчителеві, що ніяк не може стати мудрим. Одного разу, коли вони йшли вздовж річки, учитель зіштовхнув учня і тримав під водою. Через деякий час мудрець відпустив юнака і, коли той віддихався, запитав: «Чого ти хотів найбільше, коли був під водою?» «Повітря. Найбільше я хотів повітря. Може, ти волів би багатства, любові, влади? Ні, учителю, у ті секунди мені потрібно було тільки повітря і нічого більше. Ось так і з мудрістю. Якщо ти будеш хотіти досягти мудрості з такою ж силою, як хвилину тому прагнув повітря, ти обов'язково пізнаєш мудрість.
Поміркуй, що, крім бажання, також може допомогти тобі швидше досягти мети. Вправа 6. Прочитай уважно текст пошепки разом з диктором і виконай завдання від Аї.
Безперечно, уважність і пам'ять надважливі для досягнення успіху, адже людина, пам'ятаючи про те, що вже бачила й чула, легше сприймає нову інформацію, бо спирається на знання. Ось чому так важливо уважно слухати пояснення вчителя і ретельно виконувати домашні завдання. Якщо байдикуватимеш сьогодні на уроці, завтра не зрозумієш нового матеріалу. Тож намагайся запам'ятати якомога більше з того, що розповідає вчитель. Ти вже знаєш, що пам'ять можна розвинути, для цього навіть існують вправи. Попрактикуймося. Поклади на парті 5 будь-яких предметів: ручку, олівець, гумку, лінійку, циркуль тощо. Запам'ятай разом із сусідою по парті їхню послідовність, а потім перемішай. Запропонуй сусіді розкласти ці предмети так, як вони лежали спочатку. Поміняйтеся ролями. Виконайте вправу ще раз. Дай сусіді по парті будь-яку свою річ, наприклад, пенал. Не дивлячись на цю річ, докладно опиши її. Нехай сусіда перевірить, чи точно ти пам'ятаєш вигляд своєї речі. Потім поміняйтеся ролями.
Вправа 7. Виконай вправу на визначення швидкості читання. Протягом однієї хвилини читай щонайшвидше текст вголос. Починаймо.
Стоп. Визначте швидкість читання. Прочитайте текст ще раз від початку до кінця. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Хвилинка релаксації. Переглянь відеофрагмент під виразну гру на дудуці, композицію Ганса Циммера до кінофільму «Гладіатор». Поміркуй, що цікавого ти можеш розповісти своїм рідним про музичний інструмент дудук. Вправа 10. Розгадай ребуси, відповіді напиши. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевірмо ваші відповіді. Отже, перше слово – це ракета. І друге слово – це астероїд.
Вправа 11. Визнач і напиши спільні ознаки астероїда і комети та відмінності між ними. Пригадайте, що таке астероїд? Астероїд – мале небесне тіло діаметром від 1 до 1000 кілометрів, що рухається орбітою навколо Сонця. Складається з кам'янистих порід і металів. Астероїди мають неправильну форму. Що таке комета? Комета – це мале небесне тіло, що рухається навколо Сонця витягнутою орбітою. Ядро комети – брила з льоду, замерзлих пилу й газів. З наближенням до Сонця ці речовини починають випаровуватися і утворюють газову хмару навколо ядра і хвіст комети. Що ближче до Сонця, то яскравіший і довший хвіст. Отже, запишіть спільні ознаки і відмінності. Що спільне ви запишете? І астероїд, і комета – це мале небесне тіло, що рухається навколо Сонця. А відмінні ознаки? Комета. Ядро комети – це брила з льоду, замерзлих пилу і газів. А астероїд складається з кам'янистих порід і металів. Отже, підсумуємо, зробимо висновок. Скажіть, будь ласка, так, що крім бажання потрібно, щоб швидше досягти мету? Що ще потрібно мати для досягнення мети? Так, звичайно ж, це наполеглива праця. Не тільки бажання, а ще і праця. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.